Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачного колача із старого зошита. Колач із нашого дитинства, і він усе получається дуже смачний. А головне, готується легко, печеся всього-навсього одним коржем. І це колач такий ніжний, із шоколадно-кокосовим смаком. Там йде ванільно-заварний крем на жовтках, і в тому поєднанні виходить дуже і дуже смачно. Готується легко, не тяжко. Сякий колач можеш іспекти на будь-який святковий стіл, або просто так, коли хочете порадувати своїх близьких, рідних. Думаю, що він ся всім полюбить. І нараз вам хочу вказати, що розмір форми, у яку я випікала, 37 на 30 см. І я робила півтора порції, бо у зошиті в мене написана така маленька порція на 6 яєць, а я робила з 9. І так вам напишу. Так що будьте уважні. А для того мені треба такі продукти. Сей колач вибивається окремо світле тісто та й темне тісто і печеться все одним бісквітом. Для шоколадного тіста мені треба такі інгредієнти. Яйця, я їх поділила на жовтки і білки, мука і какао, цукор і розпушувач. А для світлого тіста яєчні білки, цукор і кокос, кокосова стружка. І тепер приступаю до роботи. Першим ділом мені треба зробити темне тісто, як звичайний бісквіт. У чашу міксера виливаю яєчні білки і збиваю їх до пишної маси. Коли білки файно ся збили, тепер поступово додаю цукор і продовжую збивати. А тепер виливаю жовтки і збиваю із жовтками. Так, і все у мене файно взбило. Тепер і цю збиту масу переливаю май у велике блюдо.
У муку висипаю розпушувач, файно перемішую. І тепер у сю збиту масу додаю і какао, і муку, і все нараз просіюю. Такими малими частинами додаю. Вінчиком перемішую, якби умішую у тісто. Так акуратно, помалу, стараюся мішати у одну сторону. І додаю муку, теж просіюю прямо у блюдо. І так само вмішую муку у тісто. Теж такими малими частинами муку додаю поступово. І все тісто темне у мене готове, яке воно має бути. Видите, як на звичайний бісквіт по консистенції. Готове тісто переливаю у форму. Форму я застелила пергаментну бумагу. Файно го розрівнюю по всій формі, аби було рівномірно. А тепер все темне кладу раз у сторону і нараз готовлю, збиваю світле тісто, кокосове. У чашу міксера виливаю яєчні білки і збиваю їх до пишної маси. Коли білки ся файно збили, тепер поступово додаю цукор і продовжую збивати. І коли білки з цукром ся збили, тепер туди додаю кокосову стружку і умішую її у білки. А тепер і всю білу масу викладую на шоколадну. Так, кладу хаотично тут і там. І кладу у духовку розогріту до 180 градусів. І буду випікати до готовності. А тепер заварю крем. Тут у мене молоко, яєчні жовтки, які осталися від тіста, цукор, крахмал і ванільний цукор. У блюдо, у якому буду заварювати крем, висипаю цукор, Ванільний цукор і крахмал. Файно перемішую сухі інгредієнти. Жовтки розколочую вилкою, виливаю їх у молоко. Вінчиком усе файно розколочую із молоком. І, проціжуючи через сито, виливаю їх у суху суміш. Раз виливаю немного, вінчиком файно розмішую до однорідності, а далі пак вилью остальне. І тепер виливаю остальне. Файно розмішую. І все, кладу варити на парову баню. Варю го сяк помішуючи, аби ся не зробили грудочки. Сяк помалу го мішаю і най ся собі вон там варить. Но вода має кипіти. Крем став густий, дивіться, як файно загус. Я його сяк тут мішала і все, він уже готовий. Забираю його із парової бані. Коли сякий стане, все, він уже, значить, зварив. Він далі як застине, та ще стане май густий. Все, забираю його геть. Прикриваю його у контакт харчовою плівкою, аби ся не зробила там така пленка, і лишаю, аби він застив до кімнатної температури. Пройшло 35 хвилин у духовці і колач у мене спікся. Тепер його вибираю із форми і кладу, аби він застив. Дуже файно пахне, таким шоколадним пахне. В общем, цей колач дуже добрий. Крем у мене застив до кімнатної температури. Просто я його поклала у друге блюдо, бо у тому шкодую вибивати. І поклала туди масло також кімнатної температури. І збиваю міксером до готовності, до пишності крема. Так, крем готовий, файно ся збив і все, можеш змащувати колач. Викладую його на колач, повністю всей крем вичиняю і файно рівномірно розмащую по всьому колачові. Це дуже смачний крем, дуже добрий. Його ся досить много получає.
Тепер мені ще треба зварити шоколадну глазурь. А дотить я його покладу у холодильник. Ото можеш просто притрясти кокосом, можеш порисувати чоколаду, то вже за бажанням. Ну, якось привикла все зверху поливати шоколадом. А тепер зроблю шоколадну глазурь. У горнечок висипаю цукор, виливаю воду і кладу, би ся закипіло, просто би ся цукор розчинив. Так, вода у мене закипіла, цукор ся розчинив і все, всього доста. Забираю геть із плити. Кладу туди масло, кладу какао і вінчиком файно розмішую до однорідності, бо ся все розчинило, і какао, і масло. І коли вже суміш у мене стала однорідна, тепер у самому кінці додаю 1 столову ложку горілки. Воно ся кладе для того, аби шоколада починала блистіти. Вона, дивіться, нараз починає така бути, як глянцева. Видите, яка стала файна, нараз. А у тому колачові ота 1 столова ложка даже ся не відчуває, так що можете бути супокійні. Ну, якщо не хочете, можете просто не додавати. Шоколад я перелила у соусницю і тепер з одної сторони починаю писати наш колач. Так, усе у одну сторону. Такі полосочки роблю. Сяким го пописала чоколаду. І сяк він виглядає. Тепер його опять кладу у холодильник, аби ця чоколада застила. І далі його мож буде нарізати. І коли колач постояв у холодильнику, файно застив, нарізаю його на кусочки і викладаю на тарцю. І сяк він виглядає. Сесь колач любиться і дорослим, і дітям. Він дуже смачний. І ще раз вам хочу пояснити, що я робила 1,5 порції, бо в мене в зошиті написана така маленька порція, давно були малі тепші, не такі, як теперка. Та там порція на 6 яєць, а я зробила на 9, на 1,5, та я вам так і написала, і написала вам розмір. Ну і бо вам було май легко, та якщо у вас май мала порція, та я у самому рецептові внизу у описі напишу ще такий рецепт, як у мене написано у зошиті на май малу форму.
Аби вам було легко собі вже, ну, розрахувати, який вам треба спекти, яку пропорцію. Якщо, наприклад, ви хочете май високий, та на сяку форму, як я зробила, півтора порції, можна спокійно зробити даже подвійну порцію. Тоді колач буде май високий і теж буде, ну, файний такий, буде його май більше, він будуть май великі куски і все. Ото вже як собі хочете. Залежить усе від розміру вашої форми і від вашого бажання. Думаю, що вам усе зрозуміло. І ще на рахунок шоколадної глазурі. Я там написала, що 3 столові ложки. Ну, або то ще дуже велике значення має якість какао. Якщо какао неякісне, та глазур не буде файна. Або є така какава, що треба її покласти або мало майбуш, або мало май мало, там уже таке. Коли видите, що вона ще порідка, ще можете чуть-чуть додати какао та й усе. Або навпаки, якщо ви увиділи, що воно загусте, чуть-чуть додайте ще кип'яченої води і все, або масла маленько. Я так роблю. І воно все дуже легко ся робить. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую спекти сякий колач. Думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!